Одна із найтаких важливіших переваг виробника Komfovent – це вже ж вбудована автоматика власного виробництва. Тому це дуже полегшує монтаж обладнання. До речі, як бачимо, інструкція з монтажу, інструкція користувача. Бачимо, що це клас А плюс. Бачимо одразу всю інформацію по підбору цього обладнання. І це, до речі, датчик С О два, бо ця вентиляційна установка модульного типу з секцією рециркуляції. Це означає, що вентиляція буде подаватися свіже повітря за потреби по датчику С О два. Ось по цьому датчику. Komfovent, офіційний дистриб'ютор вентиляційного обладнання Komfovent в Україні, компанія «Торговий дім ВЕКОН».